Енергетики проводять аналіз цих бойових дій, які сьогодні відбулися, і ракетних обстрілів, і дронових атак. Більшість атак було зосереджено саме по підстанціям Укренерго, і там, де збудовані вже захисні споруди, ці захисні споруди вберегли дороговартісне обладнання. Там, де захисні споруди ще не збудовані, відповідно, що було враження трансформаторів великої потужності. Наразі, я думаю, що до вечора Укренерго дасть вже якусь оцінку завданої шкоди. Я сподіваюся, що дві-три доби буде достатньо для того, аби відновити роботу енергосистеми і зменшити обмеження по регіонам. Але, можливо, не по всім, тому що в деяких регіонах ситуація може бути більш складною, в деяких ситуація е, трошки краще. Тому чекаємо наразі від, від наших енергетиків звіт до кінця дня по ураженню і по плану заміщення того обладнання, яке було пошкоджено.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.